Вірите чи ні? В рукавичці поселились лісові звірі всі.
В рукавичці? Ти жартуєш. Скільки ж там було звірят? В рукавичці поміщалось дідусевих пальців п'ять.
А от звірів було сім, це в казках буває. Ось послухайте уважно, казку починаємо.
Огортає землю холод, навкруги зима. Поховались звірі в нори, нікого нема.
Тільки в лісі дід мандрує, заглядає навкруги, а за ним собачка Зучка бігає туди-сюди.
Ой, і холодно на дворі, поховалися зайці. Вже сьогодні не вполюю, змерзли пальці на руці. Піду-но я пошукаю свою рукавичку. Не люблю добро губити, маю таку звичку.
Ти, дідусю, не журися, а на мене покладися. Добрий нюх собака має, рукавичку відшукаю. Обнюхаю всю стежину, подивлюся під ялину, ще й загляну в темний ліс, чи свербить у мене ніс. Я ведмежі тут сліди, чи не сталося біди. Йдем, дідусю, ми в той бік, бо я чую якийсь крик.
Ось у лісі на стежині рукавичка лежить. Зараз всі подивимось, хто в ній буде жити.
Я маленька сіра мишка, маю вушка, малі лапки і хвостик гостренький. Якщо поїсти мені треба, він хлібчика дрібку, та без мене не вижила б вся родина рібку. І тому то, любі друзі, я велика мишка, бо без мене не обійдеться українська книжка.
Ось у лісі на стежині рукавичка лежить, вона тепла і велика, буде мишка в ній.
Ось у лісі на стежині рукавичка лежить. В такій теплій і великій вже хтось спить.
Це я, мишка шкребетушка.
А що? Розкажи нам поскоріше ти, хто?
Я є жабка скрекотушка, мене усі знають, усі мої знайомі мене вихваляють. Я живу уже віддавна в українській книжці, це відомо всім на світі, навіть сірій мишці.
Так, відомо всім на світі. Ось у лісі не зовися, хоч одна жива душа.
Звуся зайчик пострибайчик, бо стрибати вмію. Маю гарну білу шубку, а про сіру мрію. Бо біленький я узимку, коли голодую, а сіренький я улітку, коли розкошую. Та я знаю, що мене дітвора кохає, та про мене всі українські казки читає.
Читаємо казки і кохаємо тебе, зайчик пострибайчик.
Ось у лісі на стежині рукавичка новесенька. Хто в ній, хто в ній, озовіться, звірята малесенькі.
Це я, мишка шкребетушка.
Це я, жабка скрекотушка. Це я зайчик пострибайчик.
А що? Розкажи нам поскоріше ти, хто?
Я лисичка, я сестричка гарна невеличка. Я руденьку шубку маю, пухким хвостом виляю, лапусі м'якенькі, оченьки хитренькі. Дуже я люблю зайчати, маленьких мишенят, гострі зубки маю. Хто мене не знає? Це про мене казочки весь народ складає.
Складаємо казочки про тебе.
Ось у лісі на стежині тепла рукавичка. Хто тут, хто тут може спокійти, зайчик чи лисичка?
Це я, мишка шкребетушка.
Це я, жабка скрекотушка. Це я зайчик пострибайчик. Це я лисичка сестричка.
А що? Розкажи нам поскоріше ти, хто?
А я вовчик, братик, люблю розважати. Звуть мене ще Сіроманець, бо люблю український танець. Як музика заграє, всіх звірят злякає.
Знаємо ми сіроманця.
Ось у лісі на стежині рукавичка хутряна. Тут, напевно, живуть звірі, бо велика отака.
Це я, мишка шкребатушка.
Це я, жабка скрекотушка.
Це я зайчик пострибайчик.
Це я лисичка сестричка.
Це я вовчик.
А що? Розкажи нам поскоріше ти хто?
Хро-хро-хро, я славний пан, звуть мене кабан Ікван. Під дубочками гуляю, смачні жолуді збираю. А сьогодні завірюха дуже-дуже змерз я вуха. В рукавичку запросіть, у тепло мене пустіть.
Оце лихо, навіть так тісно. Там же треба
Ой, дякую.
Ось на лісі на стежині рукавичка жива. Тут, напевно, поселилась звірів ціла юрба.
Це я, мишка шкребатушка.
Це я, жабка скрекотушка.
Це я зайчик пострибайчик.
Це я, лисичка сестричка.
Це я вовчик.
Це я, кабан Ікван.
А що? Розкажи нам скоріше ти хто?
Гу-гу-гу, я ведмідь набрідь, великий у мене рід. Люблю я мед ласувати, гриби ягоди збирати. Дуже-дуже змерз я в лапи. Тому взимку я маю спати звичку, тож пустіть мене в рукавичку.
Та куди ж ти тут зайдеш? Рукавичку розірвеш.
Ну пустіть мене в тепло.
Та заходь, вже все одно.
Звірі всі сюди зійшлися. Один одного шанує, мир і дружба тут панує.
Це є справжня дивина, ця звіряча тут рідня. Хай живуть і поживають, добра і щастя наживають. Рукавичку їм лишаю, бо ще вдома іншу маю. Звірів дуже я люблю і для них добро роблю.
Ось і казочці кінець, хто слухав, молодець.
Хто чемно слухав казку, тому бубликів м'яско.